Чому взагалі от саме зараз відкрили станцію метро Дніпро саме біля цього мосту?
Дуже важко мені е, <clears throat> зробити висновок, чому так сталося. Ще цікавіше, що вона дійсно весь час була закрита. Ви праві, там невисокий пасажиропотік завжди традиційно був, бо там немає місця тяжіння пасажиропотоків, але, в принципі, якісь люди там виходили. От, мені важко сказати логіку її закриття і тим більше зараз логіку її відкриття. То чому ми не зробили це раніше? Я спеціально переглянув всі прес-релізи <clears throat> ка ем де а на предмет того, щоб вони пояснили, чому вона була закрита і чому її відкривають саме зараз. От, або журналісти не сильно добре процитували ка ем де а, або ка ем де а, як завжди, не розкриває подробиць своїх рішень, і це насправді дуже погано, коли люди не розуміють мотивацію тих чи інших рішень, це створює певні спекуляції. Наприклад, друга тема, яку ми будемо обговорювати, це стан мосту метро, який вже не одна людина заявляє, що він в критичному стані і може впасти в будь-який момент. І от, власне, тоді думаєш, а чи не пов'язані ці дві новини? От, можливо, ця станція – це такий собі можливий еваку-, евакуаційний шлях, тобто, щоб людей можна було звідти дістати, чи я не знаю, от, от це велике питання насправді, чи це ці дві новини пов'язані між собою.